Прикутий до візка, а тепер ризикує ще й осліпнути. Мешканець Рівненського району потребує грошей на дорогу операцію на оці. Чоловік, якому тридцять чотири роки, з дитинства прикутий до візка, а тепер ще й щодня втрачає зір. Родина просить допомогти небайдужих зібрати гроші на операцію.
День у Вадима Іванюка розпочинається з прогулянки на подвір'ї з песиком Марсіком. Аби зустрітись з вірним другом, треба долати труднощі. Допомагає дідусь.
Марсик, марсіанин. Чекай, чекай, може. Все, все. Породистий.
Породистий даже.
Ну, це таке ж для сліпих поводир, це буде порода.
Після щеплення у півтора року Вадим прикутий до візка. З одинадцяти з'явилися проблеми з зором. Нині у нього четверта стадія кератоконуса очей. На одне йому нещодавно зробили операцію. Аби не осліпнути на інше око, треба чим швидше медичне втручання.
На, на друге око операцію. На перше око зробили операцію, а на друге ми маємо робити через два місяці. Ми планується операція.
На першу операцію сім'я з допомогою небайдужих зібрала необхідні сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Така ж сума потрібна і на лікування іншого ока. Причому терміни горять. На це у родини Вадима є менше двох місяців.
На друге око. Тому що четверта стадія, ну не хочеться, щоб син на візку, молода людина і ще й не бачив осліпнути. До середини листопада нам зібрати цю суму. Да, нас вже буде, бо нас поставили на чергу з перших, так само, як і за першою операцією нас поставили з перших. От, і ну, хотілося б допомогти.
Вадим Іванюк намагається жити повноцінним життям, відвідує храм у Рівному, любить співати та гуляти з друзями. Втім, нині у нього лише одна мрія.
Мені головне бачити, бачити краще, а остальне то побачу, як буду далі жити.
Аби не осліпнути на одне око, Вадиму Іванюку необхідно зібрати сто п'ятдесят дві тисячі гривень на операцію в Києві. Зробити це треба якомога швидше. Якщо ви бажаєте долучитись до збору, відповідні реквізити ви бачите нині на екрані. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.